Доброго дня, шановна громадо! Вітаємо всіх на урочистому зібранні, присвяченому святкуванню Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Це свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних, українців та українок, усіх, в усій нашій державі. Страшна реальність війни показала усьому світу незламний дух, героїзм, хоробрість, міцну віру українського народу і те, як потрібно відвоювати незалежність своєї батьківщини та захищати її символіку. 24 лютого 2022 року мільйони з нас зробили вибір. Не втеча, а зустріч. Зустріч ворога, опір і боротьба. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг, символ свободи, слави і відродження України. І мить, коли підніметься прапор та зазвучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за рідну країну та спонукає на нові подвиги заради батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні, у День Державного прапору України, ми з вами зібралися біля найвищого державного прапора у нашому районі. Державний прапор – один з офіційних державних символів суверенітету держави. Він є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення.
Ой, чий там кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, ясна я, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Шановні присутні, сьогодні на наш захід завітав начальник Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко та депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько. На знак пошани до символу свободи і боротьби за незалежність запрошуємо покласти квіти до Державного прапору України.
Да.
Так, у сторону станьте, щоб
Які ви чудові, які ви красиві. Да.
Боляче про це говорити у святкові дні, але за нашу незалежність та свободу Україна платить надзвичайно високу ціну – людське життя. Щодня Україна втрачає своїх синів. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкраще – цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, вони віддали своє життя за свободу рідної землі. Дорослі чоловіки та жінки, молоді юнаки та дівчата, чиїсь діти, кохані, брати і батьки. Неможливо виказати весь сум і жаль за обірваними життями. Для вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України, оголошується хвилина тиші. Сьогодні наша держава переживає найскладніші часи з моменту проголошення незалежності. Але ми, як ніколи, готові стояти за неї до кінця. 2,5 роки ми почали творити нашу перемогу. Багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Ми перемогли паніку, ми перемогли сумніви, зневіру, страх. Ми повірили в себе й свої сили, Збройні сили України, розвідку, Нацгвардію, СБУ, ССО, прикордонників, тероборону, ППО, поліцію, ДСНС, усі наші сили оборони й безпеки. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих.
Це стосується і людей, і дій, і слів. Хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти й дипломати, комунальники та рятувальники, всі, хто працює, вчаться в університеті або школі. Все це заради нашого майбутнього. А воно – це процвітаюча, незалежна, вільна Україна. І це ще одне побажання для всіх українців. Нехай скоріше прийде час повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. Повернення того, що у нас вкрали, дитинства наших дітей, спокійної старості наших батьків. Ми не заспокоїмося, допоки не визволимо останнє наше село, останню хату, останню криницю, нашу останню вишню та нашу останню вербу. Нам є за що боротися. Ми готові за це боротися. І зараз, коли один говорить «Слава Україні!», весь світ відповідає «Героям слава!».
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ще раз вітаємо вас зі святом. Бажаємо жити довго і щасливо, в квітучій країні, без зовнішніх конфліктів і під мирним небом, з чудовим настроєм і з великим ентузіазмом, з безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до батьківщини.